Ей, ей, ей. Привіт, народ! Значить, є два типи людей, які заливають антифриз і трошки полегшують собі життя. Є другий тип, які кажуть, ні-ні-ні, тільки воду, категорично тільки воду, там і гріють джерел і так сам, і так далі. Значить, ми відносимося до першого типу людей і заливаємо вже два роки антифриз, навіть два з половиною. Раз в два роки міняємо. Ну, так, по, по крайній мірі, так плануємо. Вже цієї весни він був мутненький, де вирішили ми його зляти. Заляли дощову воду, от від весни до цих пір їздимо на дощовій воді. Зараз плануємо це все діло злити. Є в нас тут шланг, проточна вода. Промиємо і залємо антифриз. Скажу, що полегшує наскільки життя. Зараз осінь і почнуться трошки приморозки. То нуль, то мінус один. І починаєш тією водою гратися і носитися. То думаєш, ай ні, сьогодні ночі не буде приморозка. А тут бац, в нас є тут два випадки, два шифеня, один другий двісті сорок четвертий, другий двісті сороковий. І моторчик попробував на собі, що таке мінусова температура. Так що якось так. Нічого тут не роз'їдає. Коротше, це як в будь-якому автомобілі. Що туди можна антифриз заливати, а тут є такі противники, кричать, ні-ні-ні, тільки воду. Так що да-да-да, ми заливаємо антифриз, зараз побачимо, що там робиться всередині, відкрутимо пробку зливну. Ну, як предполагали, знизу ржа пішла, а зверху вже пішла чистіша вода. Зараз закручуємо, наживляємо той датчик. Тут навіть така система була. Е, кусок е, квадрата виточено, на ту сторону зайди. Кусок квадрата виточено, тоді кран, а знизу датчик. Коротше, п'ять сантиметрів до головки. Як він може адекватно той датчик, здорово, показувати температуру рідини? Завжди ще не відкривай. О, бачите, другий раз заливаємо воду, все одно ржава йде. Та давай цього шланга в бак, де і хай собі жене.
Хай вже тече.
Значить, який антифриз заливаємо? Колись я надивився в інтернеті, щось мені саме ближче, як би кажуть, припав до душі. Червоний G дванадцять плюс. сорок два градуси. Мінусовий діапазон, так би сказати. П'ять, п'ятерочка якраз сюди влазить. О, дивіться, яка вода негарна побігла. Тра... Цього трактора трошки під уклончиком поставили, щоб гарно збігала. Так, ще одне питання. Сталася у нас тут одна халепа. Е, коротше, натяжний ролик на ремня вентилятора, що охолоджує радіатор. І тут а, натяжне воно лопнуло, перехиталося, згубилося.
Лопнуло.
І той ролик пішов до маховика, ремень теж пішов до маховика. І маховик десь зубами пройшовся по ремню і трошки його облагородив всередини, так би сказати. Мене цікавить, при заміні ремня, чи треба знімати маховика, чи діаметр ремня внутрішній дозволить йому просто пройти е, сквозь маховик. Може, хто займався цим ділом, підскажіть, будь ласка, в коментарях. Ось така історія з цим тракторцем. Тут а за ним треба отак, а так дивитись. Як на те відкрутиться від вібрацій, то те переламається. Але вже як будемо це, міняти ремня, е, привідні ремні по-любому треба скидати, то вже проточимо заразом шківа, бо він тут теж як яйце. Да, і значить, не пам'ятаю, чи договорив, викинули ми того крана, так як зараз нас... Та не дуби там крепко. Хорош. Так нас зараз просто цей датчик прямо закручується в головку. Для чого нам той кран? Заливай. Да і тепер показує нас адекватно. Максималка, що у нас нагрівався, це сімдесят градусів десь. Це при тяжкій оранці. Якось так. Так що дякую за перегляд. Всім удачі, З С У, респект і повага. Валіть русню. Якраз трактор стоїть під уклоном, то нормально буде воздух виходити, щоб ніде не завоздушено. Ну і зараз глянемо, чи рівно туди п'ятьорик влізе. Але мусить. Того разу вліз, то й цього влізе, правильно. Чи війде, як правильно. Ладно, перемотаємо.
Якраз п'ять літрів. Якраз під верх.
Якраз п'ять літрів. Так що якось так. А хто додивився до кінця, напишіть, будь ласка, на рахунок ремня. Якщо міняли, з якими проблемами ви стикнулися.